Я зустрічалася з Сергієм уже 8 місяців. Він мені дуже подобався, розумний, спокійний, вихований, з гарними манерами. Але одне мене бентежило: він майже нічого не розповідав про свою сім'ю. Я знала, що йому 27, що він працює на фірмі, має вищу освіту, ніколи не був одружений. І все. Жодного слова про батьків, дитинство, друзів чи друзів дитинства. Мені на той час було 22, я ще закінчувала університет, підробляла, знімала маленьку квартиру в місті і мріяла про нормальне життя. Ми з Сергієм часто гуляли парком, пили каву в затишних кав'ярнях, ходили в кіно. Але всі свята, Новий рік, Різдво, Великдень він проводив удома. І коли я обережно питала, а чому ми ніколи не їздимо до твоїх батьків разом, він усміхався: «Скоро поїдемо. Просто я хочу, щоб ти була готова». Ці слова завжди мене тривожили. Готова до чого, думала я. І ось одного разу Сергій сказав: «Збирайся, сьогодні поїдемо до мене додому, познайомлю з батьками». Я дуже хвилювалася, уявляла собі звичайний дім десь на околиці міста, може, з городом, може, старенькою мамою, яка в халаті готує борщ і нервується перед знайомством з невісткою. Але все виявилося зовсім не так. Коли ми під'їхали за місто, я просто заніміла. На горизонті з'явились великі красиві будинки, як у фільмах. Один із них стояв за кованими воротами, що відкривались на пульті. «Ми приїхали», – спокійно сказав Сергій. Я не могла слова вимовити. Він натиснув кнопку, і ворота повільно розчинилися, відкриваючи вид на справжній маєток з доглянутим газоном, фонтаном і мармуровими сходами. «Сергію, ти тут живеш?» – ледве прошепотіла я. Ну так, усміхнувся він, ніби це було щось цілком буденне. «Ходімо, познайомлю тебе з мамою». Мені похололо. Я, дівчина з села, яка тільки починає ставати на ноги, зараз має зустрічати батьків хлопця, що, схоже, виріс у розкошах. Двері нам відчинила жінка, висока, струнка, елегантна, у дорогих прикрасах і бездоганною зачіскою. «Сергію, синку», – кинулась вона його обіймати. Потім перевела погляд на мене. О, це, мабуть, Оксана. Я розгублено посміхнулася. «Так, добрий день». «Добрий день, Люба. Заходь, не стій. Ми вже тебе чекали». Її голос був теплий і щирий, а не холодно вимірюючий, як я собі уявляла. У вітальні все сяяло: світильники, ваза з живими трояндами, навіть посуд блищав. Відчувалося багатство, але не показне, а якесь впорядковане, гармонійне. Згодом прийшов і батько Сергія, сивочолий, серйозний, але усміхнений чоловік. «Дуже приємно, пані Оксано», – потиснув він мені руку. «Наш Сергій рідко кого приводить додому, тож ти для нас особлива гостя». Я сиділа за столом, і серце калатало, немов скажене. Я боялася сказати щось не так, неправильно тримати виделку чи пролити сік на скатертину. Але все минуло напрочуд спокійно. Ми говорили про навчання, роботу, про життя в місті, жодного натяку на зверхність чи осуд. Коли ми повертались додому, я сказала Сергієві: «Ти міг би мене хоч трохи підготувати, я думала, у тебе батьки в селі живуть, корову доять, а тут палац». Він засміявся. «Я хотів, щоб ти побачила все без упередження». Після того знайомства минуло кілька місяців, ми з Сергієм почали готуватись до весілля.
Мені було страшно навіть уявити про те, як моя мама, проста жінка з села, стоятиме поруч із мамою в дорогих діамантах. Але свекруха, тоді ще майбутня, усе зробила так, щоб ніхто не відчував різниці. «Твої батьки такі щирі», – сказала вона мені після першої зустрічі. Я відразу помітила, що вони виховали гарну дочку. Весілля було красиве, але не показне, усе зі смаком, без зайвого блиску, і найцінніше для мене було те, що мама Сергія трималась зі мною як із рівною. Вона ні разу не підкреслила, що я з простої сім'ї. Після весілля ми жили окремо, але вона часто телефонувала. «Оксаночко, може, заїдеш до нас на вихідних? Хочу показати тобі дещо цікаве». Якось я приїхала, і вона відвела мене до офісу їхньої фірми. «Сергій розповідав, що ти розумна дівчина. Я думаю, ти могла б нам допомагати з організаційними питаннями. Навчишся, якщо буде бажання». Так я почала працювати в їхньому сімейному бізнесі. Спочатку було важко, усе нове, відповідальне, але свекруха терпляче пояснювала, підтримувала, навчала. «Не бійся робити помилки», – казала вона. «Головне, вчися і не зупиняйся». І справді, я вчилася. Згодом мене поставили керувати невеликим напрямком, і тоді я зрозуміла, що в житті багатство не завжди псує людей. Є такі, як моя свекруха, розумні, добрі і справедливі. Одного разу, коли я вже звикла до роботи, ми залишилися самі в офісі. Вона сказала мені спокійно: «Знаєш, я бачила чимало жінок, які поруч із сином хотіли не дружини, а служниці. А мене завжди це обурювало, бо якщо Бог посилає дитині хорошу людину, то треба приймати її з вдячністю». Я тоді мало не розплакалась, бо пам'ятала, як боялась цієї зустрічі, як думала, що вона мене зневажатиме, а натомість я отримала другу маму. Минуло кілька років, ми з Сергієм уже маємо маленьку донечку, і свекруха стала для неї найкращою бабусею. Вона купує не лише дорогі речі, але й читає казки, пече печиво, вчить малу бути доброю. «Найбільше багатство – це любов і доброта», – каже вона часто. «Гроші – то лише можливість допомагати іншим». І я розумію, що ці слова не просто красиві фрази. Вона справді допомагає людям, оплачує навчання сиротам, підтримує місцеву лікарню, навіть колишню шкільну вчительку, яка тепер на пенсії, не забуває. Коли я бачу її, завжди думаю, от би всі свекрухи були такими, не багатими, а добрими. Бо моя свекруха багата не лише грошима, вона багата душею. Іноді я ловлю себе на думці, що якби хтось мені розповів, що в студентські роки я вийду заміж за сина заможних батьків, то я б лише посміялася. Але життя піднесло мені подарунок – справжню людину поруч і другу маму, яка прийняла мене без упередження. Тепер, коли хтось каже, багаті люди – це гординя і холодність, я лише усміхаюся і відповідаю – не всі. Моя свекруха виняток. Вона приклад того, що справжнє багатство живе в душі.